Починаємо уборку винограду. Виноград вже хороший, готовий, вже починає опадати і починає вже лопати. А якщо він лопає, значить він почне портитись. От такий у нас цей рік. Виноград непоганий, солодкий. Правда, багато раз обробляли, іначе були шкідники б його вбили. Були і гірші, і ці листя повреждені. Оце такий у нас виноград.